Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги чоловічу футболку з коротким рукавом. Це стильне та веселе доповнення до будь-якого повсякденного гардеробу. Футболка виготовлена з м'якого та зручного бавовняного матеріалу, а зображення віскі на футболці додає їй гумору та індивідуальності. Футболка доступна в різних кольорах та розмірах, що дозволяє легко знайти ідеальний варіант для будь-якої фігури або стилю. Комір з круглим вирізом та короткі рукави створюють класичний та універсальний образ, який можна носити з шортами, джинсами або навіть одягати під піджак чи жакет. Вона ідеально підійде для повсякденного носіння.